Вітаю друзі. сьогодні ми починаємо нашу мандрівку з перших двох благословень, проголошених Ісусом у його прекрасній нагірній проповіді. І знову я хотів би запросити вас, якщо ви цього ще не зробили, завантажити безкоштовну копію доступної книги роздуми з гори блаженств доступної багатьма мовами на сайті Райтінгздарджі почнемо читання з Матфія п'ятий розділ, з першого по четвертій вірші. І побачивши багато людей, зійшов на гору. І коли він сів, підійшли до нього учні його. відкривши уста Ісус почав говорити. він навчав блаженні томні вбогістю духа свого, бо їхні царство небесне. Блаженні загорьовані, засмучені, бо вони будуть втішені. На перший погляд, це вчення може здатися дуже дивним. Як можна бути благословенним, коли ти бідний духом чи в жалобі? У книзі роздуми з гори блаженств нам відкривається наступне повчання. той, хто почувається неушкодженим, хто думає, що він досить досконалий і задоволений своїм станом, ніколи не прагне стати причасником благодаті та праведності Христової. Гордість не відчуває потреби, і тому вона закриває серце для Христа та нескінченних благословень, які він прийшов дати. в серці такої людини немає місця для Ісуса. Такі люди відчувають себе ситими, тому відходять порожніми. Ті, хто знає, що вони не можуть спасти себе самі, або вчинять якусь праведну і досконалу дію власним зусиллям. Цінують допомогу, яку може дарувати Христос. Вони вони томимів богістю духа свого і такий Христос оголошує їх блаженними далі. Ми читаємо кого Христос прощає, того Він спочатку приводить до покаяння і через Святого Духа викриває в гріхові. Отже, коли Ісус говорить про тих, хто томимів богістю духа, він має на увазі тих, хто відчуває свою потребу в ньому. Тих, хто розуміє, що в них немає нічого доброго. Це різко контрастує з описаними в книзі об'явлення людьми, які стверджують, я багатий, розбагатів. І ні в чому не маю потреби але не розуміють, що насправді вони нещасні, мірзені, бідні, сліпі та нагі. Яку пораду дає Ісус цим егоцентричним самонадіяним людям раджу тобі купити в мене золото вогнем очищене. Щоб збагатитися тобі, і білий одяг, щоб одягнутися, щоб не видно було сорому наготи твоєї, і помаж очною маззю очі твої, щоби ти бачив. Ось чому, друзі, блаженні то мимів богістю духа, це Тому що коли ми усвідомлюємо потребу в Богові. І визнаємо перед ним свою потребу тоді він може вилити на нас свої благословення, і царство небесне буде нашим а як же загорьовані і засмучені? Елен Вайт говорить у книзі роздуми з гори блаженства сум, про який тут іде мова, це справжня сердечна скорбота над гріхом, коли нас притягує погляд на Ісуса, що піднесений на хрест, бо саме такий погляд розкриває нашу гріховність. Таке споглядання дає нам усвідомлення того, що саме наш гріх бичував і розіп'яв Господа слави. Тоді ми бачимо, що хоча б ми його любили з дивимовною ніжністю, наше життя було постійною сценою невдячності та бунту. Нас відокремлює від Бога безодня гріха, широка, чорна і глибока безодня, і ми тужимо наше серце, горює і сумує. Така скорбота, пише вона, приведе нас до потіхи. Як бачите, друзі, Бог відкриває нам наші провини, гріхи, щоб ми линули до Христа, сповідали йому святі гріхи і залишали свої тягарі біля підніжжя Христа. Ті, хто це зроблять, певно будуть втішені. ніжні слова Христа також мають значення і для тих, хто страждає від скорботи чи втрати. До кожного пораненого Ісус приходить служінням зцілення, пише Елен Вайт. Життя втрат, болю та страждань може бути розкрите дорогоцінним проявом його присутності. Бог не бажає, щоб ми залишалися пригніченими німою скорботою. Із запаленим та розбитим серцем він хоче, щоб ми споглядали вгору і бачили його щире обличчя любові. Блаженний Спаситель стоїть поруч із багатьма, чиї очі настільки залити сльозами, що вони не впізнають його. Він прагне стиснути наші руки, щоб ми дивилися на нього з простою вірою, дозволивши йому вести нас. Його серце відкрите для нашої печалі, наших горя, наших випробувань. ми можемо зосередити на ньому своє серце і думати про його щиру доброту весь день. Він підніме наш дух над повсякденними смутками та сум'яттям і веде нас в царство миру. блаженні згорьовані, ті, що плачуть, бо вони втішаться дозвольте мені помолитися разом з вами. Дорогий Господь може зараз дехто пригничений труднощами, випробуваннями, розчаруваннями, можливо, вони оплакують втрату, горе наповнює їхні серця. Просимо Господи, через твою силу. Допоможи таким людям піднести очі, заглянути в обличчя Христа і усвідомити, що у них є благословена надія, оскільки вони спрямували свій погляд на вічну мету, пізнати тебе цілком і повністю. І тоді їхні серця наповняться небесним миром та радістю. Дякую за цю переконливу обітницю в ім'я Ісуса. Амінь.